В який термін страхова компанія повинна сплатити відшкодування, тобто страхову виплату? Треба розуміти, що все залежить від виду страхування. Наприклад, автоцивілка, то О С Ц П В, да, обов'язкове страхування цивільної правової відповідальності власників автомобілів, то е, тут все згідно з законом. Закон про автоцивілку, який вступив в дію у двадцять п'ятому році, новий закон, то там е, визначений термін шістдесят днів після отримання заяви на відшкодування. А раніше було дев'яносто, тобто скоротили вже термін. Но дуже важливо, багато хто зараз, от ви прям запишіть собі або запам'ятайте. При, коли трапився страховий випадок, то дві заяви отримує страхова компанія. Перше – це, ну, повідомлення про страховий випадок, заява, так звана заява про страховий випадок. І друга заява, саме вона важлива, заява на відшкодування збитку, тобто заява на відшкодування. І саме в законі прописано, що саме після отримання заяви на відшкодування починається термін шістдесят днів, за який компанія страхова повинна сплатити ну, виплату, відшкодовувати. Інші види страхування, такі як каско, каско страхування самого автомобіля, добровільний вид страхування, і там все зазвичай набагато швидше происходить, там де до двох тижнів страхові компанії зазвичай платять. Ну, а є страхові, такі страхові продукти складні, як медицина, або від нещасного випадку, або страхування майна. Значить, там більше потрібно більш терміни для врегулювання, тому що оцінка, оцінка там витрат постраждалого, якщо це медицина, да? І тільки потім там приймають рішення про виплату. То там все вже більш індивідуально, і тут терміни вже складно сказати прям от точні, да, які, ну, все залежить від того, як страхова компанія, як швидко вона зможе зібрати всю необхідну інформацію, оцінити всі збитки, і, і все залежить також і від постраждалого, який допоможе страховій компанії зібрати ці, всю необхідну інформацію для правильного вирішення питання. Ну от якось так. Для за додатковою інформацією, за консультацією можете звертатися до нас, сервіс онлайн-страхування O C A G O крапка U A, контакти в шапці профілю. Всім нашим клієнтам ми надаємо безкоштовну юридичну підтримку. Дякую за увагу.